Правоохоронну систему не виправить навіть люстрація, необхідна її тотальна реформа. На цій тезі наголошував президент України Петро Порошенко два роки тому. На жаль, похвалитися вагомими результатами реформи правоохоронних органів поки що не можна. Хіба що тепер селфі з копом є у десятків тисяч українців. Причина гальмування реформи проста. Кадри зі старої системи продовжують застосовувати свої корупційні оборудки, незважаючи ні на що. Згадаймо резонансну справу колишнього заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Вся країна бачила відео з прихованих камер, де він обговорює корупційні схеми. Надбанням громадськості також став факт побиття журналістів його зятем. Більше того, ес бе у навіть проводило обшук у кабінеті Чеботаря. Тоді, окрім документів, що доводять його прихильність до корупції, нібито були знайдені золоті злитки.
В мене тоді була інформація про те, що при обшуці знайдено низку документів, які підтверджують а, корупційні оборудки за участю пана Чеботаря, і так само, що там були знайдені багато цінних речей, в тому числі золоті злитки.
Цим подіям вже більше року, і зараз вже мало хто згадує, хто такий Чеботар.
Просто добре, що нагадала, треба розібратися, що там зі справою Чеботаря, до речі.
А його місце перебування відомо одиницям.
Вам відомо, де зараз перебуває Чеботар?
Ні. Не, не слідкую за його пересуванням.
Скажете, зрада? Можливо. Ми вирішили провести власне розслідування. Хто ж такий Сергій Чеботар і за які заслуги він опинився в кріслі заступника міністра внутрішніх справ? Сергій Іванович Чеботар – чиновник із багаторічним стажем. Закінчив Українську сільськогосподарську академію та Академію праці і соціальних відносин Федерації профспілок України за дивною кваліфікацією економіста-організатора. Наприкінці дев'яностих працював у посольстві України у Польщі.
Я професор, кандидат економічних наук, я заслужений економіст України, я маю десятки книг опублікованих. І я людина, яка прожила, все-таки попрацювала за кордоном і прожила в Європі. Я хочу, щоб вся держава стала європейською.
На початку нового тисячоліття кар'єра Сергія Івановича різко пішла вгору. Спочатку він стає радником прем'єр-міністра, а потім потрапляє на керівні посади в адміністрацію президента, коли її очолював одіозний Віктор Медведчук. Про цей період інформації зберіглося небагато, однак деякі факти зі ЗМІ все ж таки вдалося зібрати. З листа колишніх співробітників секретаріату президента України.
Чеботар прийшов в адміністрацію президента України як креатура голови виконкому Ес Де Пе У О Загороднього. До цього він працював у Анатолія Кінаха, але згодом був відсторонений із скандалом за масові безчинства. Але такий талант не пропаде, і він знайшовся вже в А П.
ЧЕБОТАР не просто знайшовся в апараті тодішнього президента Леоніда Кучми. За даними деяких ЗМІ, там він виконував найбруднішу роботу. Аж до того, що курирував фальсифікацію виборів на користь Віктора Януковича напередодні Помаранчевої революції. Не дивлячись на цей ганебний факт, ЧЕБОТАР зміг зблизитися з новою демократичною командою Віктора Ющенка. У його секретаріаті він був заступником керівника Головного управління з питань судової реформи, діяльності військових формувань і правоохоронних органів. І це з сільськогосподарською освітою?
То я повинен мати підтримку на всіх щаблях влади.
Таку підтримку Сергій ЧЕБОТАР знайшов в особі нинішнього голови Ради національної безпеки України, а тоді голови Ес Бе У Олександра Турчинова. Олександр Валентинович одразу зрозумів, що ЧЕБОТАР дуже цінний кадр, який готовий працювати на господаря, не дивлячись на бруд поставлених задач. Тому для вірного товариша було вторговано посаду шостого заступника міністра Кабінету міністрів в уряді Юлії Тимошенко. Команда Тимошенко-Турчинова тоді ставила завдання не з простих, наприклад, посприяти зриву проведення зборів акціонерів «Укртатнафти», що на той момент контролювала Кременчуцький ен пе зе. Або ж побороти справжнього монстра, компанію «ЄДАПС», яка мала монополію на виготовлення паспортів та водійських документів.
І ми тут прийняли рішення про те, що потрібно викинути із системи співпраці Міністерства внутрішніх справ такий, будемо говорити, картель корупційний, як був ЄДАПС.
Про ЄДАПС ЧЕБОТАР буде згадувати аж до самого звільнення з посади заступника Авакова у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зокрема, приховану зйомку у своєму кабінеті, що призвела до його подальшої втечі, він пов'язував саме з помстою очільників цієї компанії.
Установка подобного записывающего устройства могла быть связана с бывшим руководством эм вэ дэ и ликвидацией концерна ЕДАПС, который ежегодно приносил доход почти в миллиард гривен.
Цікаво, кого ЧЕБОТАР має на увазі, заявляючи про колишнє керівництво ем ве ес? Чи не нинішнього генпрокурора Юрія Луценка? Якщо так, то справи Сергія Івановича погані, адже слідство по відношенню до його корупційних діянь проводить саме прокуратура.
Ай-яй-яй, як же так, це ж підстава.
Після оприлюднення відео з прихованих камер стало відомо, що Сергій ЧЕБОТАР за сімнадцять років на держслужбі настільки вріс в корупційні оборудки, що обговорює те, як би нагріти державу прямо у власному кабінеті.
Це що, курва, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович, потому что мы ж немного, мы же заказали.
Не можешь? Значит, тоді давай так, ты заказуй.
Максимум сто штук сделал.
Та, не, ну заказуй на следующую партию, сколько там, две тысячи?
Да.
Компанія в кабінеті ЧЕБОТАРЯ збирається із самих верхів. З ними Сергій Іванович поводиться невимушено і роздає поради, як знавець справи. Наприклад, повчає заступника Нацполіції, як можна збирати данину з рядових поліціянтів, прикриваючись допомогою для АТО.
Ти можеш у фонд, що там, наприклад, у фонд сказати, от це фонд для там разних питань, які мого, мого було в резервах, ви туди, блядь, треба, щоб місяць там було, наприклад, сто тисяч доларів є.
двісті тисяч доларів на фонд. А то все називай і ставиш ці питання.
Я думаю, просто тоді я з тобою не побалакаю, прийду, тоді розкажу, да? Бо тоді, ну, все рівно не треба, частину же ж починаємо там.
Ну,
Я просто так і думаю, тоді частину буду на АТО відправляти, а частину буду ремонти робити все, покращувати життя.
так, наприклад, для АТО тобі відправляти, вони можуть закупати, і тобі треба, щоб ти як відправляв на АТО. Якщо ти як відправляв на АТО, то хай вони на цей фонд тобі згрупують, що на цей фонд допомоги тобі перерахують. А там, де треба, в райвідділі все, постав перед ними задачу. Вони... Я хотів би сказати, що сьогодні ми можемо чесно дивитися в очі тим матерям, які відправили своїх синів на війну туди, на схід.
Але фонд допомоги АТО – це квіточки. Закупити рюкзаки у компанії, наближеної до міністра внутрішніх справ, або ж продати вигідно пісок – ось справжній левел.
Якщо людина вчинила злочин, громадянин України, вчинила, є склад злочину, то його мусять притягати до обов'язок притягати до кримінальної, незалежно, чи він міністр, чи він інша посадова особа, чиновник.
Згідно з даними судового реєстру стало відомо, що записи у кабінеті Чеботаря вела Служба безпеки України. Більше того, на сьогодні вони легалізовані. Всемогутній Печерський суд Києва навіть дав дозвіл ге пе у на перевірку сервісу YouTube, аби дізнатися, хто ж злив відео у мережу. Однак навіть цих фактів прокуратурі замало, аби притягнути до відповідальності фігурантів корупційних схем.
На даний час будь-якого повідомлення про підозру господину Чеботарю не висунуто.
За всіма цими корупційними скандалами якось випало з уваги те, що Сергій ЧЕБОТАР все життя пропрацював на держслужбі, а отже законним шляхом накопичувати статки навряд чи міг. Однак журналістам вдалося дізнатися, що насправді майновому стану родини Чеботаря може позаздрити багато бізнесменів. Пам'ятаєте, як у дві тисячі п'ятнадцятому році на знімальну групу програми «Наші гроші» напав невідомий, який виявився зятем Сергія Івановича? Тоді журналісти показали маєток доньки Чеботаря, за що й отримали стусанів від його родича.
Ось відео нападу цього чоловіка. Він вийшов із будинку, який записаний на Оксану Чеботар, дочку заступника міністра ем ве ес. За декілька годин цей самий чоловік разом з двома іншими молодиками під'їхав на білому мікроавтобусі «Фольксваген». Автомобіль перекрив дорогу знімальній групі, чоловіки залізли у машину і силою забрали камеру і відеореєстратор.
Проте «Наші гроші» показали тільки верхівку айсбергу. Відповіддю на те, на які кошти родина Чеботаря може собі дозволити таке розкішне життя, можуть слугувати гучні імена сусідів по ділянці доньки екс-заступника міністра. На головних воротах забудови у Лісниках Києво-Святошинського району красуються ініціали П В. Факти підтверджують, що належать вони колишньому народному депутату від партії регіонів, а нині директору компанії «Мостобуд» Володимиру Продивусу. Це той самий Продивус, який засвітився на розбірках бурштинової мафії.
В ході досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні, яке розслідується слідчим управлінням У М В С, допитаний Продіус, він дав показання, що прибув на В цей день на територію Сарненського урочища, на територію в Сарненський район з метою вивчення стану законності.
Якщо зважати на те, що і Сергія Чеботаря пов'язують з кришуванням нелегального видобутку бурштину, то навряд чи Продивус там просто вивчав законність. Зокрема, про зв'язок Чеботаря з бурштином добре відомо народному депутату Віктору Чумаку.
А ви заявляли на комітеті протидії корупції, що вам відомі е, деякі факти, що, що Чеботар пов'язаний з бурштином.
Я, по-моєму, передав всі ці документи в НАБУ. Всі документи, що в мене було по бурштину, я передав в НАБУ.
На місці незаконно вирубаного чернечого лісу у Лісниках щонайменше вісім ділянок належать людям, які тісно пов'язані з Продивусом. Три ділянки належать рідному брату екс-регіонала Богдану Степановичу Продивусу. Ще три ділянки мають у власності його бізнес-партнери – сестри Аліна та Вікторія Яворські. Чвертю гектара володіє помічник Володимира Продивусу у Верховній Раді сьомого скликання Дмитро Анатолійович Карасик. Також за розміром ділянку має ще один його помічник – Ігор Степанович Климчук, який наразі допомагає депутату від Б П П Андрію Шиньковичу. Інші сусіди доньки Чеботаря не менш яскраві. Зокрема, чотирма наділами володіє Раїса Вишневська, сестра дружини секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова. Так-так, ми знову чуємо прізвище Турчинов, який на сьогодні є кумом Сергія Чеботаря. Ще однією ділянкою у лісосмузі села Лісники володіє Віталій Петрович Мельниченко, колишній помічник депутата Сергія Ківалова, який носить прізвисько Підрахуй. Коло сусідів доньки Чеботаря замикає люстрований заступник начальника головного управління ем ве ес у Києві Андрій Ватулін, який володіє двома ділянками у цій елітній забудові.
І сьогодні я хочу сказати, да, для них це дуже обідно і прикро.
Насправді нікому з них не прикро, і найменш прикро з цього – самому Чеботарю. Адже його майстерності збагачуватися виключно за рахунок правильних знайомств може позаздрити будь-хто. Аби відмазатися від скандалу в Лісниках, Чеботар запросив окремих журналістів в будинок, де він нібито живе з дружиною. Скромна оселя з велетенським курником. Ми теж вирішили навідатися в гості до Сергія Івановича у село Великі Дмитровичі Обухівського району. Будинок, який показував Чеботар журналістам, насправді йому належить. І це нам підтвердив сусід напроти. Щоправда, чемний дідусь багато жалівся на Сергія Івановича, мовляв, він дуже конфліктний. Одного разу навіть погрожував міліцією.
Я вас у міліцію здам. А я кажу, посвідчиш, я кажу, ліквідатор. Мені, кажу, триста лет твої ті міліція. Я кажу, не нарушив плану ніякого.
Однак у цьому будинку Чеботар навряд чи живе, адже на сусідній вулиці на нього зареєстровано ще три ділянки, включаючи пагорб. Побачене журналістів щиро вразило. Величезна територія з фігурно підстриженими деревами, закритий басейн та великий будинок зруб. Жителі села розповіли нам про те, що й розвалений старий будинок, розташований на пагорбі Чеботаря, також йому належить. Дивно, що він не сюди запросив журналістів, адже навіть якщо б він показав цю розвалюху, то був би правий, адже це теж його будинок.
Сусіди Чеботаря, почувши, ким ми цікавимось, порадили скоріше їхати подалі. Адже за наш інтерес нас можуть посадити. На відповідь, що ми діємо в рамках закону, мешканці Великих Дмитровичів тільки посміялись.
Убивать не надо, расстреливать не надо, их надо посадить на пенсию тысячу триста и в селе дать хатку. Пусть живут.
Переглядаючи всю інформацію, яку ми знайшли на Сергія Чеботаря, ми наткнулися на цікавий факт. Довгий період часу районну податкову інспекцію Обухівщини очолював такий собі Чеботар Леонід Іванович. Спочатку ми подумали, що це збіг. Проте жителі Великих Дмитровичів нам розповіли, що це рідний брат нашого героя, який має не менше майна, ніж екс-заступник Авакова. При цьому обидва Чеботаря протягом усього життя були звичайними держслужбовцями. Важко собі уявити, щоб учитель, який теж є державним службовцем, міг за час своєї трудової діяльності заробити коштів хоча б на п'яту частину того, чим володіє Сергій Чеботар.
Буде чи не буде покараний, це питання знову ж таки до того, що ми вчора там ну, приймали, да? Тобто до судової, до судової влади. Тому що говорити про те, що буде він покараний при наявності таких судів, яких в нас є, це дуже небезпечно. Але я сподіваюся, що справа буде доведена хоча б до обвинувального вироку.
Причина успішності та затребуваності Сергія Івановича при будь-якій владі доволі проста – відданість господарю. І неважливо, хто цей господар – Медведчук, Турчинов або Аваков. Головне – чітко виконувати поставлене завдання і вчасно здавати касу. Тоді бонуси у вигляді грошових знаків будуть поступати регулярно.
Кому ці треба замилювання очей?